Сьогодні ми з вами будемо говорити про таку тему, як недовіра Божій благодаті. Це така річ, коли, знаєте, ми забуваємо, можливо, колись в якийсь момент, як вона діє, що таке благодать. І, знаєте, все почалося в Едемському саду, коли згрішили Адам і Єва. І як вони згрішили? Вони вирішили, що вони самостійно можуть приймати рішення без Бога. Думка Бога гарна, але вона якби не цікава. Ми самостійно можемо в своєму житті вирішити, чи їсти нам плід, чи не їсти. І в цей момент що робить Бог? Ну, після гріхопадіння він їх просто переселяє і виганяє з Едемського саду. Але що він міг зробити? Він міг відправити їх на Луну, наприклад, і сказати, ну, якщо ви самостійно можете вибирати, як вам жити, то поживіть без кисня на Луні. Ви зможете там жити? І вони, <laughs> скоріше б за все, не вижили б там. Тому це благодать, що Господь дозволив їм залишитись на землі, і Він продовжує це робити, посилати нам благодать. І зараз у нас є багато чого, здоров'я, сили, ми працюємо, у нас є можливість їсти, у нас є можливість жити в житлі. Тому це така тема, недовіра Божій благодаті, вона може проявлятися, тому що у благодаті є конкуренти. Їх багато. Насправді, ми не будемо сьогодні всі перечисляти, але я обрав один такий конкурент благодаті, як скупість. Це можна по-іншому її перекласти, як недовіра Божій благодаті в матеріальних потребах. Да? Чому людина може бути скупа? Да? Чому людина може, наприклад, десь закриватися в собі, не жертвувати? Тому що вона десь не довіряє просто Богу, що Бог буде піклуватися про неї завтра. Людина не знає, що буде завтра, тому сьогодні треба самому вирішити це питання. Тому ми з вами будемо розбирати цю тему. І перше, що я хотів би, це розказати про те, що написано в 1 Тимофія. Давайте ми з вами прочитаємо, відкриємо 1 Тимофія, 6 розділ, Прочитаємо про як люди можуть розуміти взагалі тему прибутку, тему зиску і так далі. Тому що матеріальні потреби, вони пов'язані з тим, щоб людина матеріально була забезпечена. Да? 1 Тимофія, ми будемо читати 6 розділ з 5 вірша і прочитаємо по 8. 1 Тимофія 6:5. Постійні сварні між людьми зіпсутого розуму, позбавлених правди, які думають, ніби благочестя то зиск, цурайся таких. Великий же зиск то благочестя із задоволенням, бо ми не принесли в світ нічого, то нічого не можемо й винести. А як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. Тобто, бачите, у нас починаються ці вірші з таких двох, починаються з одної категорії людей і продовжуються ще правильною категорією людей. Перша категорія людей, які люди зіпсутого розуму, позбавлені правди, які думають, ніби благочестя то зиск. Люди, які вважають, що якщо вони будуть вести побожний образ життя, да, то вони якось отримають багатство. Павло каже, що це не так працює. Це працює зовсім в інший бік, тому що він каже, що саме по собі благочестя – це вже великий зиск. Але є такі люди, знаєте, які Біблію, можливо, якісь харизматичні рухи, які Біблію сприймають як таку інвестиційну модель, коли ти чим більше жертвуєш, тим більше ти отримаєш. Ми розуміємо, що це не так працює, і Павло каже, що це люди зовсім зіпсутого розуму, вони безумні в своїх ідеях. Благочестя – це вже є великий зиск, і це саме велике багатство, яке може бути, якщо людина хоче жити з Богом, яка людина живе життям угодним Богу, і вона має правильні стосунки з ним. І нам потрібно це знати, тому що це, знаєте, існує дві системи мислення. Да? Перша система мислення, коли людина, вона хоче жити релігійним життям, хоче просто вислужитися і отримати щось. Друга людина, вона розуміє, що це так не працює і що вона йде до Бога, щоб робити те, як Він хоче. Знаєте, і Павло, він показує оце, і він показує то, до чого треба стремитися, те, до чого він нас закликає. Він закликає в Тимофія, 6 розділ, 7-8 вірші, він каже: «Бо ми не принесли в світ нічого, то нічого не можемо й винести, а як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того». І тут цікаво, Павло робить таку планку, да? Тому що люди завжди вони хочуть знайти відповідь на питання. Ну, люди світу. На яке питання я часто слухаю інтерв'ю, і там люди задають питання, от яка тобі сума грошей потрібна, щоб ти відчував себе спокійно, щасливо, і щоб ти більше вже і не працював, і от, щоб тобі вистачило на все життя. Да? Оце таке питання люди задають собі. Тобто, яка максимальна та сума грошей для мене буде нормальною, що я нарешті стану задоволеним. Павло, він переформатовує мислення, і він каже, а яка та мінімальна сума для тебе нужна, потрібна, щоб я мог продовжувати залишатися задоволеним? Яка мінімальна? Тобто, і він цю планку, він показує, що якщо я, 8 вірш, 1 Тимофію 6:8, як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. Тобто він занижає планку просто до того, щоб людина просто мала що поїсти, і у людини було тепло. Тому що, наприклад, якщо холодно сьогодні зранку, я маю одяг, щоб мені було тепло. І це він показує, що оце те, що написано в Біблії, те, що є нашим вченням. Да, якщо там хтось вчить по-іншому в світі, то це якась викривлена система координат. Є от така система, яку пропонує нам Євангеліє, і ми розуміємо, що люди можуть бути скупі, тому що вони цього не розуміють. Людина, коли, наприклад, коли людина заробляла гроші, наприклад, людина почала заробляти більше. Таке часто буває. Людину повисили, людина стала директором, людина відкрила свій бізнес, її доход виріс. Як ви думаєте, по статистиці, людина почне більше жертвувати? Я маю на увазі не 10%, а 20%, наприклад, або 30, або 40. По статистиці, скоріше за все, людина просто буде, коли вона отримує більший дохід, вона почне заповнювати якісь речі, яких в неї не було раніше. Вона не могла їх собі дозволити, але бачила в інших, і вона зараз починає їх собі бистро, да, свій комфорт увеличувати свій комфорт, питається досягнути тих людей, на яких вона хотіла бути схожими, а в ідеалі ще стати більше за них. Да? Тобто людині щось не хватало, і вона зараз скупляє все, тому що зараз в неї є гроші. І по статистиці так воно і виходить. Або людина починає просто накаплювати гроші, людина просто починає їх складати, і це глупо, тому що ми бачимо в 1 Тимофія 6:7 написано: «Бо ми не принесли в світ нічого, то нічого не можемо й винести». Ти можеш складати скільки завгодно, з собою на небеса ти нічого не забереш. І якраз таки в цьому і народжується оце визначення скупості, коли людина просто не довіряє, що Бог, що Божа благодать потурбується про людину. Які б матеріальні потреби не були, Бог потурбується. Заспокойся, віддай це Господу, Він тебе благословить. Але людина не довіряє, вона проявляє скупість. І ми зараз з вами прочитаємо приклад церкви, приклад людей, віруючих, на яких діяла Божа благодать. Ми з вами будемо читати 2 Коринтян, 2 Коринтян, 8 розділ з першого вірша, тому що наша тема сьогодні – це не як правильно матеріально служити, як правильно жертвувати. Тема сьогодні – це центральна тема, це благодать. Як вона працює в нашій матеріальній сфері, як благодать мені допомагає і як я можу не побачити конкурента, тому що ви коли-небудь стикалися з конкурентами? На роботі, я не знаю, в бізнесі. Коли ти не бачиш конкурента, ти просто ти не розумієш, що тобі робити, ти можеш програти йому, ти можеш йти до цілі, але конкурент може тебе обійти, да, з іншого боку, і все. І ти вже бачив перемогу, ти вже бачив ціль, але ти просто програв, коли можливості програти ти не бачив, а ти програв. Тому у благодаті є такий конкурент, як скупість, і давайте ми розберемо 2 Коринтян, 8 розділ, ми прочитаємо з вами з 1 по 4 вірші. Повідомляємо ж вас, браття, про Божу благодать, що дана церквам македонським, що серед великого досвіду горя вони мають радість рясну, і глибоке їхнє убоство збагатилось багатством їхньої щирості. Бо вони добровільні в міру сил своїх і над силу засвідчую. І з ревним благанням вони просили, щоб ми прийняли дар та спільність служіння святим.
Така була церква, це були люди з Філіпів та з Фесалонік. Це були македонські церкви, які допомагали Павлу в його служінні. Вони пересилали йому фінанси, і вони реально підтримували його, коли інші не підтримували, а вони підтримували. І ми бачимо, що не така ж гарна в них була ситуація. Знаєте, деякі люди думають, що служіння пожертвувань – це тільки для багатих, тільки для заможніх. Але ми розуміємо тут, що це не так. Це для всіх людей. І не тільки для заможніх. Читаємо перше, що робить благодать. 2 Коринтян 8:1. Повідомляємо ж, браття, про Божу благодать, що дана церквам македонським, що серед великого досвіду горя вони мають радість рясну. Тобто благодать дає радість у матеріальному служінні. Коли ви жертвуєте, ви маєте радість. Тому що ми бачимо, що македонці мали радість. Вони якісь мізерні кошти там назбирали, але вони раділи тим, що вони можуть комусь допомогти. Павлу допомогти в його служінні, щоб його служіння не зупинялося, щоб воно продовжувалося. Да? Пам'ятаєте, сам Ісус Христос казав, блаженніше давати, ніж брати. Але це теорія, як її прожити на практиці. Да? Брати приклад з Македонської церкви. Благодать, в першу чергу, їх серце змінило, і тому вони раділи, навіть тому декілька копійок зібрали, можливо, відправили Павлу і раділи. Благодать дає радість. Далі ми читаємо з вами, в якому стані вони були. Друга частина другого вірша. Серед великого досвіду горя вони мають радість рясну, і глибоке їхнє убозтво збагатилось багатством їхньої щирості. Це другий вірш. Я ще в сучасному перекладі прочитаю. Адже вони серед сурового випробування дуже раділи, а їхня крайня бідність переповнилась багатством їхньої щедрості. Тобто, був стан, коли вони не заробляли. Це крайня бідність. Да? Як та бідна вдова, яка віддала дві лепти. Тобто, оце такий був їхній стан, при цьому вони раділи, і благодать дає можливість бути жертовним навіть під час крайньої бідності. Да? Тобто ми знову ж приходимо до того, що жертовність – це не для тих, хто багатий, це для всіх, це служіння для всіх категорій людей, тому що, а хто ставить цю рамку, да? Як визначити бідність?
Хто бідний? В Африці люди набагато бідніші за нас, тобто вони бідні, чи є ще бідніші? Ну, тобто, розумієте, це дуже таке суб'єктивне питання, тому служити можна, благодать може давати радість, і благодать може давати радість і в таких скрутних умовах. І людина буде жертвувати. І якщо брати цю вдову, цікаво те, що, наприклад, якщо людина багато заробляє, вона віддає десятину, а вдова принесла все, що мала, і віддала всього 2 лепти. Хто більше дав? Якщо брати по фінансам, то більше дала людина, яка багато заробляє. А якщо брати за відсотками, то вдова віддала 100%, а людина віддала 10%. Тому, розумієте, вдова віддала більше за відсотками. І Бог це бачить. Ще ми читаємо далі, теж цікаво, третій вірш, 2 Коринтян 8:3. Бо вони добровільні в міру сил своїх і над силу засвідчую. І давайте ще в сучасному перекладу. Я свідчу про те, що вони дали добровільно по змозі і навіть більше. Тобто благодать і Бог так змінює серце людей, що вони можуть жертвувати, радіти, і ще можуть жертвувати і радіти навіть і давати і ще більше, чим вони можуть. І тут я хотів би прочитати приклад, який у радянські роки в Румунії жив такий відомий християнин, як Ріхард Вурмбранд. І він багато сидів в тюрмі за віру. Ось, і він провів, зокрема, 3 роки в одиночній камері під землею, куди не проникало ні світло, ні звук, і навіть охоронці носили м'які капці, щоб там панувала повна тиша. І цій людині, щоб не збожеволіти, йому допомогло те, що він щодня в умі складав проповідь і ввечері сам собі її проповідував вголос. Ось, він написав книгу «Мучимий за Христа», і там розповідає, що коли вони були в в'язниці, вони з іншими віруючими вирішили давати десятину. Ось, їм кожен день давали якусь там брудну баланду, а раз на тиждень шматок хліба. І ось вони вирішили, що будуть відокремлювати десятину від цього шматка хліба. І кожного десятого тижня вони віддавали свій шматок хліба слабшим братам. Оце для них було як десятина Господу, вони жертвували не тільки по силі, да, а й над силу, не тільки по змозі, а навіть більше. Тобто це коли ти розумієш, що це останнє, і ти від останнього відщіплюєш щось, да, якийсь кусочок, віддаєш Господу. Це те, що робить благодать в серці людини.
Далі йдемо. Четвертий вірш каже так. «І з ревним благанням вони нас просили, щоб ми прийняли дар та спільність служіння святим». Це 2 Коринтян 8:4. Благодать навчає нас правильно відноситися до пожертви, да, до жертовності. Тому що, знаєте, не всі розуміють, можливо, деякі люди не розуміють, що це таке, як це, що за сумка, що за гроші, що за жертва, якийсь збір чи що, ну тобто, що це, якісь внески, якась абонплата, чи що є взагалі це таке. І благодать, вона так змінює серце, що людина, вона починає зовсім по-іншому дивитися на те, що на це матеріальне служіння. Людина вже не просто бачить, що треба, людина бачить реально за цією жертовністю, що вона допомагає на реальні потреби людей. У церкві, наприклад, є служіння, да, це реальні потреби в служінні в якомусь. Церкву треба утримувати служителів. Да? І людина вже не просто, знаєте, лізе в карман, там збирає якусь дрібницю, що випадково залишилася в кармані, просто щоб, ну, всі роблять, і я покладу аби щось, да, що опинилося в кишені. А роблять, як роблять вже люди, коли благодать змінює це серце, людина вже думає, як македоняни. Вони благали, вони розуміли, на що вони дають. Вони розуміють, що Павло, він повинен проповідувати. І вони для нього жертвували, на його служіння. Він повинен не зупинятися, Євангеліє повинно проповідуватися. І вони ревно благали, просили, щоб ми прийняли дар. Чому вони так благали? Вони розуміли, що якщо вони не допоможуть, то що буде? Павло зупиниться? Бог зупиниться служіння? Ні. Бог зробить так, що хтось інший допоможе. Розумієте? А ці люди, ну, вони не хотіли, щоб хтось інший допоміг. Вони розуміли, що вони будуть шкодувати, буде стидно. Тому вони і жертвували йому, коли інші не жертвували. Переходимо далі. Ми з вами прочитаємо наступну главу тепер. 2 до Коринтян, 9 розділ з 8 вірша. Тому що Бог не тільки допомагає жертвувати в скрутних ситуаціях, дає радість, дає розуміння, Бог ще дає можливості. Да? Матеріальні можливості Бог посилає для жертовності. Давайте ми прочитаємо 2 до Коринтян, 9 розділ з 8 вірша. «А Бог має силу всякою благодаттю вас збагатити, щоб ви, мавши завжди в усьому всілякий достаток, збагачувались всяким добрим учинком. Як написано, розсипав та вбогим роздав, його справедливість триває навіки».
Тобто, знову ж таки, ми бачимо, що тут головне – благодать. Бог має силу всякою благодаттю нас збагатити, щоб ми завжди всілякий достаток мали. Да? Для чого цей достаток? Щоб ми збагачилися всяким добрим вчинком. Тут дуже, дуже такий момент важливий, тому що деякі люди можуть цей вірш, знову ж таки, якісь харизматичні рухи використати і сказати, що ти, головне, жертвуй, а Бог тебе достатком насипе, тобі дуже багатий будеш. Розумієте, тут написано в контексті, що Бог дасть тобі достаток, щоб ти робив добрі вчинки на добру справу. Тобто Він тебе зробить багатим на всяку добру справу. Ось що тут написано. І це треба розуміти, що Бог, він не тільки серце мотивує жертвувати, да, а дає можливість жертвувати, дає чим пожертвувати. Це важливо теж розуміти. І ще одна історія, яка, я надіюся, що вона вас надихне, про людину, яку, скоріше за все, ви знаєте. Це людина із 19 століття. Один молодий чоловік жив в 19 столітті. Він був баптист, і він навчився в свого батька ремесла виготовлення мила. Він приїхав в чуже місце, щоб знайти там роботу, але справи йшли не дуже гарно. Ось. І хтось з віруючих йому порадив, дав таку пораду: віддавай Господу те, що йому належить, ну, тобто десятину. І ця людина почала віддавати десятину від своїх доходів, але жила дуже бідно на той час. Але незабаром ця людина отримала постійну роботу на миловарні. Потім він продовжував старанно працювати, став партнером цієї компанії, цієї миловарні. Потім він її викупив, став односібним власником. І весь цей час він дотримувався настанову давати десятину Господу. Потім він став жертвувати 0,2, потім 0,3, потім 4, потім половину. І наприкінці життя він віддав увесь свій дохід на Божу справу. І звали цю людину Вільям Колгейт. Да, я був здивований, тому що я не знав, що зубну пасту Колгейт був власником компанії «Баптист» колись. І що саме цікаво, що колись, коли він ще починав, він довірився Божій благодаті. Він довірився Богу, і Бог дав йому багатство, щоб він його використав на добру справу. І він так і зробив. Розумієте, да? Тобто він не благав цього багатства, але благодать так зробила, що він просто потім віддавав дуже багато на благодійність.
Це все робить благодать з нашим серцем. І останнє, про що ми поговоримо, це благодать, яка ще й винагороджує за те, що людина була жертовна. Пам'ятаєте старий заповіт, книга Малахії, коли Бог докоряє свій народ, тому ізраїльський народ повернувся з Вавилонського полону. І десь вони охололи духовно, десь вони перестали так горіти, ревнувати за Богом. Да? І ми читаємо з вами Малахії 3:9, дуже такі звинувачення від Бога і від Малахії. Малахії 3:9 написано так: «Прокляттям, прокляттям ви прокляті, а мене обманили, о люду ти весь». Оце слово «обманили» перекладається як «обкрадали». Тобто Бог звинувачує, що люди обкрадають його. Ви всі мене обкрадаєте, він каже, ви прокляттям ви прокляті. І вони, коли повернулися з Вавилонського полону, а вже ж в них був такий тяжкий стан, да, але книга Малахії, вона взагалі підготовує людину до приходу Месії, да, який буде судити свій народ. І ми бачимо, що важливий аспект підготовки до приходу Месії – це відновлення вірності в матеріальному служінні, тому що ці речі пов'язані. Да, духовний стан і матеріальний стан. Якщо ти помітив за собою, що ти десь перестав жертвувати, можливо, десь духовна якась проблема. Тому що ми читаємо Малахії 3:10, наступний вірш. Каже Господь: «Принесіть же ви всю десятину додому скарбниці, щоб страва була в моїм храмі. І тим мене випробуйте, промовляє Господь Саваот, чи небесних отворів вам не відчиню, та не вилю вам благословення аж надмір». Ми розуміємо, що це за речі. Принесіть же ви десятину додому скарбниці, щоб страва була в моїм храмі. Хто жили в храмі? В храмі жили левіти, коліно Левіно. Да? Вони були відокремлені Богом для того, щоб тільки займатися духовним служінням, тільки проповідувати, роз'яснювати Слово Боже. Да? Ця справа займала весь їх час. Вони не мали свого поля, не мали своєї землі, Бог їм це не дав. Але Він дав цю землю для інших колін, які повинні були давати десятину, да, приносити, щоб за цю десятину жили в коліні Левіна. Але ми розуміємо, що був тяжкий період, да? Можливо, вони виправдовували себе якось, що ну ми тільки з полону, ми не можемо, ну, тяжко жити зараз. Не сладко і мені, як тобі допоможу ще, пусть тобі хтось інший допоможе. Можливо, вони так виправдовувалися, але не було їжі, не приносили вони десятину в храм, і тому коліно Левіно, воно повинно було йти, десь працювати, десь шукати їжу, щоб їхня сім'я не померла. І як ви думаєте, духовно, як це було для них? Це іще погіршувало ситуацію. Тобто вони і так були духовно нестабільні, і так духовно охололи. А перестали давати десятину, левіти перестали служити, і це як коло замкнуте, да, привело ще до погіршення ситуації. Вони ставали ще черствішими до Божого Слова, не виконували заповіді і так далі. І Господь їх закликає: розірвіть це порочне коло просто. Він говорить через Малахію: принесіть же ви десятину додому скарбниці, щоб страва була в моїм храмі. Буває тяжко віддати частину своїх грошей. Буває тяжко. Треба довіряти Господу, особливо коли ти перебуваєш в скрутних умовах, коли ти взяв кредит, або долги якісь, або ще щось. Для цього потрібно уповати на Господа від чистого серця, да, що Він не залишить в скруті, Він підтримає. Тому він і каже: випробуй мене, і ти мене випробуйте, промовляє Господь Саваот. Чи небесних отворів вам не відчиню, та не виллю вам благословення аж надмір? Бог може благословити за пожертвування, благодать винагороджує за нашу жертовність. І саме головне розуміти, що Бог не тільки дає радість в цьому процесі, не тільки дає можливість прям відщіпувати від останнього шматка, да, але Він і посилає ресурс, з якого ми жертвуємо, і ще й рясно нас благословляє за це, що ми робимо. Тому ми зараз будемо молитися за нашу довіру Божої благодаті, щоб в неї не було конкурентів, щоб ми довіряли, що Бог потурбується. Тому що, знаєте, пройде небагато часу, і люди зустрінуться зі своїм Господом. Ми зустрінемось з Господом. Це може бути, коли наше земне життя закінчиться, або коли Христос прийде. І коли Він прийде, і коли ми будемо мати зустріч з Ним, ніхто не буде шкодувати, що він так багато жертвував для Бога. Але можна буде пошкодувати, що не жертвував більше. Тому ж давайте довіряти Божій благодаті, щоб вона працювала на повну мощність в нашому житті, тому що вона діє ось так, як вона діяла з македонянами, і вони реально допомогли Павлу дуже сильно, і допомогли Божій справі, і допомогли будувати царство на землі. Амінь. Давайте встанемо і помолимось за благодать, за те, щоб ми довіряли їй, щоб Господь потурбувався про нас, і ми потурбувались про Його справу.